У липні 2022 року з'явилась гучна новина. Нібито спецоперація агентурно-технічного проникнення до лав ФСБ. Головний доказ – флешка з нібито секретною інформацією.
Так, місто Київ, 20 червня 2022 року, 16 година 22 хвилини.
Не 20 червня, як зазначено, а 10 липня, через 20 днів після події. Цей флеш-носій не був визнаний речовим доказом. Ніякого оригіналу аудіо немає. Немає пристрою, на який нібито велись записи, немає автентичності. Все, що є, це копія, і що гірше, монтаж копії. Вже після завершення досудового розслідування прокуратура раптово визнала цю флешку речовим доказом, але вже поза справою. Це як дописати речовий доказ після вироку.
Обшук особи здійснюється з обов'язковою участю слідчо-розшукової дії. Понятими не може бути. А?
Людину зачитаешь.
Немає речей немає. В неї немає нічого, так? Ай. Нема? Держи, пішли.
И ваши почему?
Нема? А, взагалі нікого нема. І речей нема, її нема. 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 Мощнее вбив.
Да,
Все, виїхали. Голубчики. Ну, давайте я просто так подивлюсь, що...
холодильник даже пустой.
Они потом поприходят, отпечатки поснимают, а вы потом, что вы вот это?
Там проверяем, кто-то должен приходить, потом проверять.
Блин, ну а что, бывает и такое, знаете, как...
Я уже все посмотрел.
Ну я сейчас, ну я ж не смотрю. Давайте так.
Вы посмотрите. А, без проблем, пожалуйста. Шикарно.
Ну, не посмотрела ничего. На камерку на меня.
А, да, извините.
Да, вы вообще, блин, первый раз, что ли, обыск проводите?
Думаєте, це просто історія про флешку? Ні, це історія захоплення впливу, це історія захоплення Служби безпеки. Почалося все зі сфабрикованої ухвали слідчого судді Вовка. Саме той, хто неодноразово фігурував в кримінальних провадженнях, саме той, хто входив до корупційної вертикалі Портнова. Людину незаконно позбавили волі, її чесне ім'я дискредитували. Десятки років гідної праці знищені за одну брехню. Суспільству також збрехали. Тому закрили судові процеси, тому тиснуть на адвокатів, тому переслідують захисників. Все це не просто фальсифікація доказів, це спецоперація проти керівництва СБУ. Яка була мета? Дискредитувати тодішнього очільника Івана Баканова, зайняти його місце і прибрати службу до своїх рук. Тобто захопити структуру, яка відповідає за національну безпеку. Президенту це подали як справжню спецоперацію, йому доповіли, що він нібито особисто контролює хід розробки. Сам носій порожній, усі файли, що там були, відновлені пізніше. Аудіо і відеофайли, які нібито доводять проникнення, змонтовані. Оригінальних записів немає, записуючих пристроїв немає, всі експертизи не по флешці, а по її копії.